Я поспішала на зустріч з мамою. Вона у мене пунктуальна, тому, напевно, вже чекала в кафе. Ще раз запхала руки в кишені, перевіряючи, чи гроші на місці. Завтра новий рік, а в неї, швидше за все, немає ні копійки. Зустрілися ми тепло, обійнялись, привітали одна одну з прийдешнім святом. Мама простягнула мені пакунок. Це тобі подарунок. Він недорогий, але має тобі сподобатись. Поглянувши всередину, я побачила красиву рамку з фото. На ньому була наша сім'я. Тато підсаджує мене, щоб я вчепила на ялинку зірку, поки мама захоплено за нами спостерігає. На моїх очах з'явилися сльози. Я любила зустрічати Новий рік із батьками. Тоді було весело та затишно. Шкода, що цей час вже не повернути. Я дістала з кишені гроші та віддала їх мамі. Вона впиралася, не хотіла брати, але я наполягла. Декілька годин ми сиділи та згадували всі наші сімейні традиції. Вдосталь наговорившись, ми розійшлися. Через півгодини я повернулася додому. Чоловік вже був вдома. На роботі короткий день, раніше відпустили. Я вже знала, що зараз між нами буде сварка. Як тільки Сергій почув, що я зайшла до кімнати, одразу ж скочив на ноги і почав кричати. Ти знову прийнялася за старе? Куди ділися гроші з нашої скриньки? Я знаю, що ти віддаєш їх своїй мамі. Скільки можна її бавити, доросла жінка, нехай піде на роботу і заробить. Я декілька хвилин чекала, поки чоловік виговориться. Коли він нарешті заспокоївся, я спокійно промовила. Так свята ж, ти знаєш, що вона сама, їй нікому допомогти, окрім нас. Ти ж знаєш, що в неї проблеми зі здоров'ям. Про яку роботу ти говориш? Хочеш, щоб вона зовсім злягла? Ми теж можемо злягти, якщо так будемо працювати і не будемо мати відпочинку. Ти віддала гроші, які ми відкладали на відпустку. Поки ми ходимо на роботу, щоб заробляти твоїй мамі на лікування, вона продає квартиру покійного тестя і має власні гроші. Ти знала про це? А якщо й знала, хіба ж зізнаєшся? Сергій пішов з дому, голосно грюкнувши дверима. Я знала, йому потрібно охолонути. Через декілька годин він повернеться, і ми продовжимо жити так, ніби нічого й не сталося. Ось уже два роки, як я допомагаю мамі фінансово, відколи батька не стало. Мене не цікавить, чи продала мама квартиру, чи ні. Головне, мама жива і при доброму розумі.